Тим часом один із колишніх соратників Юлії Володимирівни, який насправді дуже-дуже-дуже-дуже давно був депутатом навіть не від партії «Батьківщини», а від партії БЮТ, блок Юлії Тимошенко, а потім втік від Тимошенко до партії регіонів, а потім втік в Росію. Власне, Володимир Олійник. Він з'явився на російському телебаченні в шоу у Соловйова із типовою російською брехливою пропагандою. Ще й смішною, в принципі.
У нас в Украине уже паски не продаются в полном объеме. Есть так называемые, продаются верхушки. То есть паска состоит из ствола, да, и верхушка. Люди бедные, вы понимаете?
Так, друзі, це Олійник про акцію Сільпо, які вирішили зробити тільки верхівки пасок, бо так смачніше. Ну все, друзі, геть ми з вами стали бідні та убогі, вже нам навіть паски не продають без ствола, як каже Олійник.
То есть паска состоит из ствола, да, и верхушка. Люди бедные, вы понимаете?
Зайве нагадування, по-перше, про те, що таке російська пропаганда, по-друге, про те, що робить Росія із українськими зрадниками. В найкращому випадку перетворює на отаких от клоунів, які відпрацьовують на шоу Соловйова за викликом.